Так, друзі, всіх вітаю. Сьогодні хочу вам розказати, що таке релізи, які вони бувають і для чого вони потрібні. Отже, є два види релізів: це model release і property release. Model release – це дозвіл, ну, взагалі релізи – це дозвіл на будь-яку зйомку. Model release – це дозвіл на зйомку моделей, коли ви знімаєте людей, дітей. На це потрібні релізи. На кожному стоці є свій зразок свого релізу. Ну, наприклад, якщо у вас разова зйомка, ну, я буває там, коли знімала себе, ну, навіть якщо ви самі себе знімаєте, ви вже модель, і вам теж потрібно завантажити і підписати з самим собою реліз. Або з будь-якою людиною, яку ви там знімали і плануєте завантажувати для стоків. Так як я дуже рідко знімаю, я просто скачу паперову форму, заповнюю її, там не складно. Ось, і <clears throat> підписую себе як модель і також себе як фотограф. Ось, і там ще є такий пункт, як свідок. Ну, я домовляюся там з подружкою, ми з нею один раз колись домовились, що якщо їй буде потрібно, вона пише мене, а я пишу для себе її. Ось, і завантажуєте потім цей PDF-ний файлик, коли там завантажуєте фотографії з людьми, там є така силочка "Додати реліз". Це технічно не складно, головне вмовити людину на підпис релізу. Взагалі, так, і якщо ви знімаєте дітей, там обов'язково мають бути підписи батьків. Релізи починають самостійно можна підписувати від 18 років. Тобто, якщо людині вже 18 років є, в неї є паспорт, ви складаєте з неї цей реліз і робите зйомку. І так, property release – це реліз на, наприклад, я б так сказала, інтелектуальну власність, або це якийсь витвір, або це Інтер'єр, будинок, <coughs> наприклад, навіть на тату має майстер дати дозвіл. Якщо ви знімаєте людину і в неї є відкрита частина тіла, і там є тату, має бути дозвіл на тату. Якщо тату дуже багато, то уявляєте, скільки вам потрібно дозвілів. Тому багато фотографів або просять моделей прикривати ці тату одягом, або заклеюють чимось там, або маскують, або обирають моделі, в яких нема тату. На видимої, на той частині тіла, яку вони будуть там знімати, наприклад, лице або там руки. Ось. Також я колись ну, я робила таку розкладку, і де розклала свої ж фотографії, я їх роздрукувала і просто так розклала, то мене попросили реліз на кожну фотографію. Я не стала цього робити, я просто їх не завантажувала. Отже, релізи на право власності, якщо це якийсь будинок приватний, у вас має бути дозвіл на зйомку, бо можуть не прийняти. Якщо це якийсь унікальний інтер'єр, наприклад, студії, то за правилами ви в студії маєте попросити реліз. Ось. І якщо ви там щось таке інтер'єрне знімаєте. І навіть можуть попросити реліз, якщо це, наприклад, якийсь ресторан, і там авторська кухня унікальна, то можуть навіть попросити реліз на авторські ці блюда. То якщо ви знімаєте в ресторанах, ну, треба ну, спитати, якщо це авторське щось таке унікальне, то щоб потім не було до вас пред'яв, що ви там незаконно щось зняли і виклали це, продали як комерційну ліцензію. Для чого взагалі релізи потрібні? Це такий правовий захист як себе автора, моделей і покупця. <clears throat> Тобто не буде питання, потім модель скаже: "А на що ти виклала мої фото, а я не згодна, я не хочу, а я передумала". Ось, то думайте наперед і пояснюйте моделям, що їх фото будуть використовуватися для продажу на стоках. Деякі люди, навпаки, дуже як це, ну, нормально відносяться від того, що ваші фото можуть з'явитися в якомусь журналі, на якомусь банері, на якомусь флаєрі, десь, можливо, навіть десь в СМІ, в статтях. Це якби, ну, це я вважаю, це нормально. Але є люди, які не хочуть такої публічності, і це їх вибір, це теж нормально. Я знаю, що є стокери, які фоткають своїх дітей і заробляють на цьому. Ну, для мене, якби в мене були б такі діти, я б теж так робила. Ну, для мене нормально, але якщо сама дитина не хоче, то ніхто там її не змушує. Тобто це дуже таке толерантне відношення і за бажанням все робиться. Ось. Це коротко про те, що таке релізи і для чого вони потрібні. Я знаю, що навіть є такі фотографи, які там роблять фотосесії, і вони завжди беруть модельні релізи, тому що навіть для того, щоб викласти в соціальні мережі, да, то має бути, ну, тут, ну, не те, що там має бути обов'язковий цей реліз, це за домовленістю, тому що тут вже зйомка, це права мають на зйомку і автор, і модель. Але, ну, люди домовляються, і якщо модель потім каже, що на що ти виклала, ну, тобто, наче вона спочатку згодна, зйомку отримала, а потім каже, я не згодна, то тут треба краще мати такий якийсь папірчик, що, будь ласка, дотримайся теж своєї згоди.